Не люблю ріелторів, тому що вони постійно обманюють. Я якось спілкувався з ріелтором, він мені каже: "У мене член 25 сантиметрів". Я кажу: "Нащо ви обманюєте? І взагалі нащо мені ця інформація? Давайте квартиру дивитись". Ми дивимося ту квартиру, вона ще така маленька. Краще б на член дивились, чесно кажучи. Постійно обманюють. Оце, знаєте, їх прикол, жилий стан вони пишуть. Жилий стан, ти дивишся і думаєш, нащо таке життя потрібно. Я якось дивився квартиру, там була фотографія, написано "жилий стан", і на фотці був туалет на балконі, прикиньте. Там, щоб посрати, з голубами битву потрібно виграти. Одного разу я, до речі, зустрічався з ріелтором, квартира була дуже жахлива, теж було написано "жилий стан", дуже дешева. Я питаю: "А чому вона така дешева?" Він каже: "Ну, розумієте, минулий орендар, він тут повісився". Я кажу: "Ну, виходить, не для всіх стан жилий".